Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття з екопростіру. І сьогодні я хочу вас запросити до фітовітальні. Подивіться, хто нас тут зустрічає. Так, це квітка ромашка. Вона отримала телеграму від ведмедиці. Ось послухайте, що вона пише. У ведмедика болить живіт, а я не знаю, які ліки йому потрібні. Дітки, ну, допоможемо ведмедику? Так, звичайно, допоможемо. Давайте з вами розглянемо, які у нас на поличці є лікарські рослини. Це яка рослинка? Так, це ромашка. А ось це кропива. А це яка лікарська рослинка? Подорожник, вірно. А ось це ви, напевно, не знаєте, але це лопух. А це в нас грицики, а це мати й мачуха. Тож, дітки, а давайте з вами подумаємо, а яка з цих лікарських рослин допоможе ведмедику, щоб животик не болів? Звісно, це ромашечка, вірно. Квітки ромашки мають дивовижні цілющі властивості. Вони були помічені в давнину. Відвар цієї квітки використовують як жарознизувальну, заспокійливий засіб. І дуже добре ромашка допомагає у вирішенні проблем травлення. Тож, звісно, допоможе ромашечка нашому ведмедику. А давайте з вами зробимо ромашковий чай. Давайте. Для цього нам необхідно взяти чашечку. У чашку можна покласти вже готовий ромашковий чай або квіточки, налити окроп, гарячу водичку, і у нас вийде чудовий ромашковий чай. Так.
А ось до фітовітальні завітав зайчик, який поранив собі лапку. Чим ми можемо йому допомогти? Які лікарські рослини з тих, що є у нас на поличці, можуть йому допомогти? Як ви вважаєте? Так, це кропива та подорожник, звичайно. Кропива дуже корисна рослина. Вона входить до складу багатьох вітамінних та лікарських зборів. Листя подорожника використовують в якості першої допомоги при порізах і ранках. Досить просто прикласти листочок до ранки, і кров зупиниться дуже швидко. Крім того, рослина має протизапальні та протимікробні властивості. Ось такі рослинки у нас є. А яку лікарську рослину з тих, що у нас є, використовують від застуди? Як ви вважаєте, як ви думаєте? Так, це мати й мачуха. Ось погляньте на неї. Цілюща і корисні властивості мати й мачухи ще й були помічені здавна. У народній медицині вона застосовується як один з головних засобів для лікування багатьох хвороб. Відвари мати й мачухи приймають від кашлю, нежиті та застуди і інших хвороб. А чому ж так назвали так мати й мачуха? Вимовте, будь ласка, мати й мачуха. Про це, дітки, існує багато різних казок і переказів, в яких героїнями була рідна мати та й чужа мачуха. І в кожній казці є частка правди. Але все пояснюється дуже просто. Форма листя у рослини нагадує розкриту долоньку. Верхня сторона листочка гладка і холодна, темно-зелена. Нижня сторона м'яка і тепла, з сірими пухнастими ворсинками. Коли ви докладаєте до тіла листочок нижньою стороною, ви ніби відчуваєте тепло материнської долоні і відразу згадуєте маму. А верхня сторона листа холодить, як зла мачуха. Звідси і пішла назва цієї чудової рослини.
А тепер пропоную вам пограти у дидактичну гру «Лікарські рослини». Перед вами малюночки із зображенням рослин. Вам необхідно обрати лікарські і назвати, яку хворобу вони лікують. Спробуємо? Давайте. Ось подивіться, в нас залишилися рослини, про які ми з вами сьогодні говорили. Як називається ось ця рослинка? Так, ця рослина називається ромашка. Кому вона допомогла? Так, вона допомогла ведмедику. А що боліло у ведмедика? У ведмедика болів животик. Тож ромашка допомагає з проблемами у травленні. А як називається ось ця рослинка і ось ця? Кропива та подорожник, вірно. Називаються ці рослини. Кому вони допомогли? Вони допомогли зайчику. Молодці. А що в нього боліло? Зайчик поранив лапку. Так, кропива сприяє загоєнню, а листочки подорожника зупиняють кровотечу. Вірно, молодці. А як називається ось ця рослинка? Ця рослина називається мати й мачуха. А вона коли допомагає? Так, мати й мачуха допомагає від застуди. Молодці! Ви чудово впоралися. Наше заняття підійшло до завершення, тому я говорю вам до побачення і до наступних зустрічей.